Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні ми поговоримо про всі оновлення в проєкті TapSwap. Але перед початком відео підтримай україномовний контент, обов'язково підпишися на цей YouTube канал. Також обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я кожного дня викладаю для вас нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. Це і дропи, аірдропи, клікери, майнери. Тільки на ось цих двох проектах First Fisher і Viva еф ті ен я вивів більше ніж двісті п'ятдесят доларів за пару тижнів. І все це абсолютно без вкладень. Посилання на телеграм-канал буде в описі. Так, давайте ми все ж таки перейдемо до нашого проекту TapSwap. Як ви всі знаєте, можливо хтось не знає, нам дроп перенесли на цілий місяць. Тобто в нас дроп буде на початку липня. Це перша інформація. Наступна інформація, що на протязі цього тижня в нас появилась біля балансу кнопочка ікс два. Тобто подвоєння нашого балансу за рахунок одного тон. Зараз один тон коштує сім доларів і двадцять два центів. Якщо у вас, наприклад, маленький баланс, там п'ятсот тисяч токенів чи мільйон токенів, я б вам взагалі не радив це робити. У мене було двісті тридцять з чимось мільйонів токенів, тому я вирішив їх подвоїти і закинув один тон, точніше я нажав на ікс два, після цього прив'язав гаманець Tonkeeper і після цього перевів один тон, і мені зразу подвоївся баланс. Як ви можете побачити, мені не вистачає всього лише двадцять мільйонів до півмільярда токенів. Це досить і досить гарний результат. Наступне, нам потрібно тут клікати, хто не знає, і появились дуже класні завдання. Як ви можете побачити, тільки зараз наявне одне спеціальне завдання, в якому ви можете отримувати аж цілих три мільйони монет. Це дуже і дуже багато. Також не забувайте в проєкті використовувати бусти, тому що, як ви бачите, в бустах навіть появилося буст ікс два до ваших токенів за нуль п'ять тонн. Поки це, напевно, вся інформація, яка є на цей момент, ми все ж таки не знаємо, на якому блокчейні буде ліститись саме цей проект, тому що від Solana він відмовився. Всі говорили на початку, що це блокчейн Solana, на Solana проект, і все ж таки зараз ця Solana просто пропала, і це ви навіть можете побачити на самому токені. Раніше було Powered by Solana. Зараз все ж таки цього і немає. Якщо появиться будь-яка інша нова інформація, обов'язково зроблю про це пост в своєму телеграм-каналі.
А поки інформації нової немає, це все, що я хотів вам на даний момент розказати. Вирішувати, чи подвоювати баланс тільки вам і чи тратити сім з половиною доларів, я вирішив все ж таки потратити, тому що думаю, що в проєкті вже більше ніж сорок мільйонів гравців і він не може видати нам дуже мало. Тому всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!